Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. І сьогодні на вас чекає відео з рубрики «Книги та їх екранізації». Сьогодні, звісно, поговоримо про зимові фільми і зимові книги. Перше, про що хотілося б згадати в цій підбірці, це, звісно, «Маленькі жінки». Це вже як класика, яку читають і переглядають, якщо це фільм саме в новорічні свята. Чесно кажучи, я не знаю, звідки пішла така традиція, тому що «Маленькі жінки» – це про життя. Там події не обмежуються лише зимою або Різдвом. Звісно, там є Різдво, там є свята, там є зима, є сніг. Але на цьому не робляться акценти, і навіть основні події не відбуваються зимою. Це просто як частина життя. Але сама історія дуже тепла, затишна. А якщо говорити про першу книгу, то вона взагалі дитяча, яку приємно брати до рук і перечитувати. Ну, спочатку давайте поговоримо про книги. Взагалі існує 4 книги. Перші дві – це про маленьких жінок. Саме за сюжетом цих перших двох книг і зняті всі екранізації, присвячені цьому твору. Ці дві перші книги я читала, дві інші ні. Отже, зосередимося саме на перших двох книжках. Історія розповідає про чотирьох сестер і їхню маму, які живуть досить таки бідно, але в принципі їм вистачає грошей для того, щоб задовольнити їх якісь базові потреби, там їжа, якийсь одяг. У першій книзі наші дівчатка, головні героїні, вони ще зовсім малі, вони ще діти, і ця книга містить багато повчальних моментів, багато моментів дорослішання. Взагалі мені дуже подобається метод, яким мама виховує своїх дочок в цій книзі. Всі чотири дівчинки різні, вони різного віку і вони різні за характером, вони мають різні вподобання і різні мрії, різні хобі. Але от вони вже уживаються разом, вони живуть дружною сім'єю. Ще там є цікавий персонаж, це хлопчик з сусіднього будинку, який в якийсь момент приїхав туди, здається, до свого дядька, якщо я не помиляюся. Бо книжки читала давно, фільми дивилася, останній був минулого року. І він починає дружити з цими дівчатками і стає як окремим членом цієї сім'ї. Разом із тим можу сказати, що принаймні перша книга мені здалася дещо нудненькою, про другу я такого вже не пам'ятаю. До речі, в другій книзі дівчатка вже дорослі, дитинство вже залишилося за плечима, їх вітає юність і нові відкриття, нові проблеми, нові кроки в доросле життя.
перші спроби досягти своїх мрій і так далі, тому подібне. Дуже цікаво за цим спостерігати. Сьогодні я розкажу про три екранізації цих книг, і перша була знята у 1994 році, і це один фільм, знятий за мотивами перших двох книг про маленьких жінок. І це моя найулюбленіша екранізація. Вона дуже близька до тексту, до книги. Разом із тим вона цікава, вона тепла, вона передає от цю атмосферу книги. Мені подобаються актори, мені подобається їх зовнішній вигляд. Фільм дивитися цікаво. Ще одна екранізація була знята у 2017 році. Власне, це серіал, який складається з трьох серій. Ця екранізація мені також дуже сподобалася і також дуже раджу до перегляду. А от фільм 2019 року мені не сподобався від слова зовсім. Зараз поясню. Він дуже красиво знятий, це факт. Але, мабуть, на тому його переваги і закінчуються, тому що там зробили такий жах із сюжету, що дивитися фільм не просто не цікаво, його важко дивитися. Події там відбуваються не хронологічно. Він дуже драматичний, набагато більш драматичний за саму книгу і за попередні екранізації. Я не люблю драми, і тому мені це не дуже сподобалося. Він атмосферний, але от він більш сумний, наче. Там є сумні моменти, на яких дуже загострюється увага і ну от просто до сліз. Не знаю, мені таке не дуже подобається. Але основним мінусом в цьому фільмі я вважаю його нехронологічність. Сюжет скаче просто в якомусь хаотичному порядку. То ми занурюємося в минуле, потім ми стрибаємо в майбутнє, потім ми повертаємося в теперішнє. І це створює якісь такі каламбури. І, знаєте, серед оцих от стрибків і відсутності послідовності губиться вся інтрига. Тобто фільм дивитися просто не цікаво, бо ми вже ми знаємо, що було в минулому, ми бачимо, що є в теперішньому, і нам вже показали те, що буде в майбутньому. Так, дуже фрагментарно, але при цьому, ну, не цікаво. Ну і до того ж це просто незручно і якось, ну, перестаралася із цим. Ну і тут я маю наголосити, що це суто моя суб'єктивна думка. Ви з нею можете погодитися, а можете і не погодитися. Я не кажу, що фільм поганий, я просто кажу, що він мені не сподобався.
Підсумовуючи, скажу, що книга сподобається тим, хто любить теплі, неспішні, такі домашні, затишні історії про життя, про дорослішання, тим, хто любить літературу 19 століття. І особисто я дуже раджу переглянути фільм 1994 року і серіал 2017-го. Фільми чудово підійдуть для сімейного перегляду і піднімуть настрій перед новорічними святами. Наступна книга, про яку ми поговоримо, це «Різдвяна пісня в прозі» Чарльза Діккенса. Ну, про цю книгу чули, звісно, всі. Я думаю, що багато хто її читав, багато хто бачив екранізації, а екранізацій дійсно дуже багато. Ну, але все-таки це така невмируща класика, і про неї не гріх сказати ще раз. Це дуже атмосферна, чарівна і трошки сумна історія, яка оповідає нам про такого дуже жадібного чоловіка, вже навіть дідуся за віком, на ім'я Скрудж. Він працює в якійсь конторі, де економить просто кожну копійку, він разом зі своїми працівниками дрижить від холоду в цій конторі, тому що банально економить на дровах для каміну. Куди він ці гроші діває з таким характером, незрозуміло, мабуть, просто десь накопичує. Ну, про це історія, звісно, замовчує. Взагалі твір дуже глибокий. Він невеликий за об'ємом, але піднімає цілий букет різних проблем. Твір написаний у 19 столітті і дуже добре передає цю атмосферу і проблеми 19 століття, але час іде, деякі проблеми так і залишаються актуальними, і тому цей твір актуальний і сьогодні, головним чином тому, що він про людей, він про почуття, він про стосунки між людьми, він про внутрішній світ, про переосмислення, про зміну погляду на життя. Цей твір змушує задуматися, а чи правильно ми себе поводимо, а можливо нам варто поглянути з іншого боку на якісь речі, а можливо ми десь неправі, можливо ми десь помиляємося, можливо нам потрібно краще працювати над собою. Однак твір казково-містичний. Так, напередодні Різдва до того самого нашого Скруджа приходить гість. Це привид, його померлий товариш. Як ми розуміємо з їхніх розмов, цей друг він був за характером, за світоглядом дуже схожий на Скруджа. І тепер він прийшов до нього, щоб застерегти ще живого Скруджа від помилок, яких допустився сам. Звісно, Скрудж не приймає його слова всерйозно, однак найближчим часом до нього завітають ще три привиди, ну, власне, це такі духи Різдва.
Дух минулого Різдва, теперішнього Різдва і майбутнього. До речі, зазначу, що у книзі, що в екранізаціях ці духи, вони дуже різні, дуже колоритні, гарно пропрацьовані як персонажі. Як я вже сказала, у цього твору екранізацій просто безліч. Але сьогодні зупинимося на трьох із них. Підемо за хронологією, і тому зараз я розкажу вам про фільм під назвою «Нова різдвяна казка», хоча в оригіналі вона називається «Скрудж». Знятий фільм у 1988 році. Події фільму відбуваються в наші дні, в нашу сучасність, ну тобто там в кінці 80-х років минулого століття. В центру сюжету ми маємо нервового, недоброзичливого і ще досить молодого директора компанії. Власне, це такий собі Скрудж в наші дні. Маю зазначити, що взагалі цей фільм має дуже мало спільного з різдвяною піснею Діккенса. Так, загальна ідея є, як і Скрудж, наш директор компанії не вбачає у Різдві нічого чарівного, нічого особливого. І напередодні Різдва до нього так само навідуються духи дуже специфічного вигляду, до речі. Взагалі фільм комедійний, хоча насправді мені цей гумор абсолютно не подобається. Та й сам фільм мені не дуже сподобався. Особисто мені його було не дуже цікаво дивитися. І гумор, який там був, це абсолютно не моє. Мені не вистачило чарівної атмосфери Різдва, якою пронизана книга Діккенса. І ще мені не імпонував жоден з персонажів. Ні, ну там було пару персонажів, які гіпотетично могли б мені сподобатися, але ні, чогось їм не вистачило. Від Діккенсової історії відрізняється просто все. Це і образи персонажів, і загальна атмосфера, сюжет. Фільм вийшов дуже самостійним, не дуже не схожим на оригінальну історію. Це в жодному разі не мінус, це просто констатація факту. Знов таки, це моя суб'єктивна думка, мій особистий відгук, у вас думка може бути іншою. Тому я закликаю вас так само переглянути фільм, якщо він вас зацікавив, і скласти своє враження. А ми переходимо до наступної екранізації. У 2009 році був знятий мультфільм за книгою «Різдвяна пісня в прозі», і маю сказати, що мультфільм вийшов чудовий. Сюжетно і атмосферно він дуже близький до оригінальної історії, передається почуття, там по-своєму зображені духи, і їх кожен раз зображують по-новому. Особливо моторошним був дух минулого. Історія цікава, чарівна, місцями смішна, глибока і трошки сумна.
А в 2017 році був знятий фільм, який називається «Людина, яка винайшла Різдво». Я не знаю, наскільки це повноцінна екранізація твору, адже цей фільм має більш біографічний характер, тому що головним героєм у нас тут є сам Чарльз Діккенс. У фільмі зображується період його життя, коли він працює над цією книгою «Різдвяна пісня в прозі». Чесно кажучи, не знаю, як багато там правди і художньої вигадки, але сам фільм мені дуже подобається. Дуже його люблю за його атмосферу, за його цікавий сюжет, за його от легкість. Да, там є, звісно, і певні сумні моменти, особливо і дещо драматичні, коли ми занурюємося в минуле нашого головного героя, коли нам стають зрозумілі його якісь дитячі травми, проблеми, які тягнуться ще з дитинства. Ми його починаємо більше розуміти. Також в фільмі прослідковується ріст головного персонажа над собою, тобто на початку фільму ми його зустріли однією людиною, а в кінці фільму це вже краща версія його самого. І я дуже люблю таке у фільмах і у книгах. Взагалі фільм реалістичний, за винятком кількох моментів, де в процесі письма Діккенс спілкується зі своїми персонажами, як він спілкується зі Скруджем, намагаючись з'ясувати його психологічний портрет, його характер. Цікаво і кумедно спостерігати за тим, як він підбирає імена своїм персонажам, як він розвиває історію, як він придумує кінцівку, де він бере ідеї, плюс всі оці от проблеми і організаційні моменти з виданням книги, сроки, які підгорають, сімейні якісь проблеми і так далі, тому подібне. Насправді дуже цікава історія, раджу подивитися. Далі переходимо до Агати Крісті. Ось це вже третій випуск з цієї рубрики, і втретє я згадую про Агату Крісті. Мабуть, справа в тому, що в неї є книги просто на всі випадки життя, в тому числі і на зимові свята. Оповідання називається «Різдво Еркюля Пуаро», і вона не перекладена українською. Принаймні, я її не знайшла. Окремої книги не видано, і залишається здогадка, знаєте, така от якийсь останній такий вогник надії, що ця книга, можливо, десь була в якихось збірках, і тому я її так сходу не знайшла. Тому якщо ви знаєте, чи перекладена, чи взагалі видавалася у нас ця ця книга, це оповідання, пишіть в коментарях, бо я його не знайшла. Так само, як, до речі, і «Вечірку в Хеллоуін», про яку згадувала у попередньому випуску книг та фільмів. Взагалі складається враження, що у нас Агату Крісті видають і видають багато, але разом із тим досить таки вибірково. Бо як починаєш шукати якісь твори, обов'язково стикнешся з тим, що якогось твору таки не перекладено. Ну, в Еркюля Пуаро Різдво спокійним бути просто не може, особливо якщо про це написана ціла оповідь. Нашому детективу доводиться знову братися за справу, розслідувати вбивство, докопуватися до істини і шукати винних. Історія екранізована в серіалі, який я вже неодноразово згадувала. Власне, це перша серія шостого сезону. Фільм, до речі, чудовий. Насправді, це не найцікавіша екранізація, яку я бачила. І ще мені не вистачило там саме різдвяної атмосфери. От, не знаю, я не бачила ялинки, снігу було мало. І взагалі акцент робився саме на детективній лінії, а не на ось цій от різдвяній атмосфері. Ну, от мені її не вистачило, хоча вона там була. Зокрема, Еркюль Пуаро ходив і шукав подарунок для свого друга і сам отримував подарунки. Четверта і остання книга в сьогоднішній підбірці – це «Хроніки Нарнії» Клайва Льюїса. Взагалі це цілий цикл книг і фільмів, але для зимового перегляду або читання я б рекомендувала саме першу частину, першу книгу під назвою «Лев, Біла відьма та шафа». В цій книзі немає атмосфери Різдва чи щось таке, хоча, до речі, Різдво там згадується, там навіть є Санта-Клаус, але історія взагалі не про те. Але вона дуже зимова, там багато снігу, ці шикарні засніжені пейзажі, купа льоду, крижаний палац, просто неймовірні краєвиди, і просто за цю красу фільм варто переглянути, і варто переглянути саме взимку. В центрі сюжету чотири дитини, вони різні за віком, два брати, дві сестри. Через авіанальоти під час Другої світової війни їх мама відправляє в більш безпечне місце. Вони приїздять до будинку професора, де знаходять чарівну шафу. А це такий собі вхід в інший казковий світ з фавнами, гномами, чаклунками, магією, тваринами, що вміють говорити. Історія пронизана саме британським колоритом, звичка чаювання, вишукана розмова і взагалі манера говоріння, елементи міфології і таке інше. Фільм дуже люблю і дуже раджу подивитися. Це казкова історія, яка варта уваги, яка не залишає байдужими. Книгу я читала давно, ще в дитинстві, і пам'ятаю, що мені було читати її нудненько. Не знаю, як би я поставилася до неї зараз.
Але от по спогадам це було щось не дуже захопливе, чого не скажу про фільм. Ось така підбірка в мене сьогодні вийшла. На цьому я буду із вами прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!